Помаранчеві квітучі кущі можуть принести до вашого саду яскравий бризок кольору, створюючи жваву та привабливу атмосферу. Вони прекрасно працюють як акцентні рослини або фонові насадження, особливо в поєднанні з нижчими рослинами. Експериментуйте з кольоровими контрастами, поєднуючи помаранчевий з фіолетовим для драматичного ефекту або прийміть монохромний вигляд, закладаючи різні відтінки помаранчевого кольору. Багато чагарників з помаранчевими квітами є вічнозеленими, зберігаючи свої листя та кольори цілий рік, щоб забезпечити постійний візуальний інтерес. Інші – листяні, скидаючи листя в прохолодніші місяці, але нагороджуючи вас геніальним цвітінням протягом вегетаційного періоду. Кожен тип квітучого чагарника має свої уподобання, коли він з'являється, ґрунт і вода, а також унікальна форма та природа росту. При правильному розміщенні ці чагарники з помаранчевими квітами дійсно можуть підняти ваш відкритий простір на новий рівень. Абрисоцька королева. Ботанічна назва: Берберис лаладжансас априкот куїн. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота 10 футів. Зони стійкості до морозу 4-9. Один з найчарівніших чагарників з помаранчевими квітами – це абрикосова королева. Цей гібрид родом з Аргентини і цінується за м'які абрикосо-помаранчеві квіти, які додають теплого сяйва саду. Влітку він також виробляє привабливі ягоди, які додають сезонного інтересу. Абрисоцька королева найкраще проявляється як зразковий чагарник або як частину змішаної або чагарникової кордону. Він віддає перевагу вологому, родальному та добре дренованому ґрунті і може щасливо рости в частковому тіні або на повному сонці, що робить його універсальним вибором для різних садових умов. Ангельські труби Халімальді. Ботанічна назва: Браджимансая сьюбенсас Чарльз Грималди. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота 8-12 футів. Зони стійкості до морозу 9-1-15. Ангельські труби Халімальді – це вражаючі чагарники помаранчевими квітами, відомими своїми масивними, трубчастими кольорами, які можуть сягнути до 15 дюймів у довжину. Сорт Браджимансая – ця потужна рослина може вирости з великого чагарника в невелике дерево, сягаючи до 12 футів у висоті у відповідних умовах. Його чудові зелені листя великі і межують від виразних зубчастих країв.
З літа до восени Чарльз Грімальді був розташований драматичним шоу помаранчевих жовтих кольорів із зігнутими пелюстками, покритими маленькими волосками. Він процвітає регулярним поликом і віддає перевагу легкій тіні, особливо в прибережних районах, де повна прибережна тінь забезпечує кращий захист та продуктивність. Помаранчева есперанса. Ботанічна назва: Текоуме фува Чікалт Оранж. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота 3-6 футів. Зони стійкості до морозу 8-8. Цей чагарник відрізняється помаранчевими квітами, які послідовно цвітуть від весни до осені. Завдяки своїй компактній, карликовій звичці легко розмістити майже в будь-якому місці саду. Додає чарівність тонкого, солодкого аромату. Помаранчева есперанса – це магніт для метеликів, колібрі та інших запилювачів. Після вкорінення він вражає на спеку і посуху. Він добре працює на квіткових грядках або у великих пейзажах, а в прохолодному кліматі його можна вирощувати в контейнерах і привести всередину для зимового захисту. Рослина сигарети. Ботанічна назва: Куфуя ігнаа. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота від 1 до 3 футів. Зони стійкості до морозу 10-12. Рослина сигарет – це закруглений кущів вічнозеленого чагарника, який може досягти 1-3 футів. Його яскраво-червоні, трубчасті квіти фаворити метеликів та колібрі. З часом рослина може почати втрачати силу, тому рекомендується поширювати нові рослини з насіння або живців кожні кілька років. Цей чагарник виглядає особливо вражаюче, коли використовується як землевласник на передньому плані або уздовж бордюру. Його компактна форма також робить його відмінним вибором для контейнерів, що приносить яскравий колір до балконів, терас або внутрішнього дворика. Навіть коли росте як багаторічний, рослина сигарет, як правило, має відносно коротке життя. Компактний корал барбарис. Ботанічна назва: Барбаріс стіна, форма корал. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота 1,5 футів. Зони стійкості до морозу 6-9.
Компактний корел барбарис, карликовий вічнозелений чагарник з родини барбари, у восени створює смішні жовто-помаранчеві квіти у весні та темно-фіолетові фрукти. Цей акуратний чагарник, ростуть приблизно до половини футів у висоту та ширині, ідеально підходить для невеликих просторів. Він процвітає на повному сонці, але також може терпіти легку тінь і адаптується до більшості типів ґрунтів, за винятком важкої глини. Універсальні в ландшафті, ці чагарники з помаранчевими квітами добре працюють у горщиках, рокерах, кордонах або як низький бар'єр для пішохідного руху. Він навіть може бути навчений як бонсай для унікального дисплея. Імперія гібіскусу. Ботанічна назва: Гібіскус рожева імперія. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота 6-8 футів. Зони стійкості до морозу 10-1 волокна. Імперія гібіскуса – це яскравий тропічний чагарник, відомий своїми великими помаранчевими літніми кольорами, які миттєво додають саду сміливий приплив кольору. Він ідеально підходить для посадки близьких входів, внутрішнього дворика або дворів, де його можна обрамити кучерявими лозами та затяжними кольорами для шаруватих візуальних інтересів. З його густою, глянцевою листям цей різноманіття гібіскусу також робить чудовий екран або хеджування. Він приваблює птахів, метеликів та бджіл, посилюючи біорізноманіття саду. Цей чагарник з помаранчевими квітами віддає перевагу теплому, постійному температурі та середньому зрошенню, процвітаючому кліматі, що імітує його тропічне походження. Піракант. Ботанічна назва: Піранант мохава. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота 8-12 футів. Зони стійкості до морозу 6-9. Піраканти – популярні вічнозелені чагарники, які оцінюються за яскраві скупчення помаранчевих, червоних або жовтих ягід. Так, вони не зовсім чагарники з помаранчевими квітами, але вони додають той самий необхідний приплив кольору. З їх вертикальною звичкою росту їх можна легко навчити уздовж огорож чи стін, що робить їх універсальним вибором як для декоративного, так і для функціонального ландшафтного дизайну. Навесні піраканти виробляють щільні скупчення невеликих білих кольорів, які згодом поступаються місцем яскравим ягодам, залучаючи птахів, таких як воскові черви та глузуючі птахи. Як члени рожевої родини, у них є колючі гілки, тому краще носити рукавички під час обрізки. Щоб знизити ризик захворювання, виберіть сорти, отримані для стійкості до спалювання бактерій та пари. Полум'я азалія.
Ботанічна назва: Роудодендрен келендулейсієм. Вимоги до сонця. Повне сонце до повної тіні. Висота 4-15 футів. Зони стійкості до морозу 5-7. Вогненна азалія – це листяний чагарник з грубою текстурою та повільною звичкою росту. Зазвичай він зростає вертикально приблизно від 4 до 15 футів у висоту і поширюється від 8 до 10 футів завширшки. Навесні він створює вражаючі двотричні суцвіття у яскравих відтінках помаранчевого, абрикоса, рожевого, червоного або лосося. Коли наближається осінь, його зелене листя замінюється багатим жовтим, що викликає приєднаний сезонний інтерес. Полум'я азалії найкраще росте в мокрому, добре дренованому ґрунті та частковому відтінку. Хоча вони насолоджуються кількома годинами прямих сонячних променів, вони також є толерантними до посухи після вкорінення. Фламенко румба куфуя. Ботанічна назва: Кафвяль лишває фелмах курамбе. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота 1,5 з 2 футів. Зони стійкості до морозу 8-10. Фламенко – це багаторічне привернення уваги, розведена за його сліпуче прояв кольору та тривалий сезон цвітіння. З його акуратною, компактною звичкою він прекрасно вписується у віконні коробки, межі та підвісні кошики, пропонуючи вражаючі яскраві помаранчеві кольори, які любить хамбібер. Восени цей чагарник з помаранчевими квітами виробляється скупченнями синьо-чорних ягід, додаючи ще більший інтерес. Фламенко досягає висоти до 16 дюймів і шириною, утворюючи компактний курган, який залишається геніальним покритим пружиною з весни до осені. Азалія Гібралтар. Ботанічна назва: Рододендрон Гібралтар. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота 4-5 футів. Зони стійкості до морозу 5-8. Азалія Гібралтар виробляє вражаючі скупчення яскраво помаранчевих, гофрованих, воронкових кольорів у травні. З вертикальною звичкою росту ці листяні чагарники можуть досягти 5-8 футів у висоту приблизно через 10 років, якщо вони не вирізають їх, росте, що виростає, вище, ніж ширше. Хоча красивий, азалія Гібралтар отруйні. Важливо посадити свої свердловини поза досяжністю дітей та домашніх тварин, щоб запобігти випадковому ковтанню. Золоті тапочки. Ботанічна назва: Роза золоті тапочки. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота 2-3 фути. Зони стійкості до морозу. 5-10. Золоті тапочки – це яскравий тип куща троянд, відомий своїми блискучими ароматними квітами терри, кожен з яких має до 20 пелюстків. Плоскі, відкриті квіти, що зміщуються з яскраво помаранчевого до м'якшого блідо помаранчевого, коли він дозріває, додаючи в саду динамічний колір від літа до пізньої осені. Звичка, що росте при розповсюдженні та досягненні близько 2 футів у висоту, золоті тапочки ідеально підходять для обрамлення росарії або посадки вздовж передніх квіткових грядків. Їх чудова зелена листя створює вражаючий контраст із теплими кольорами квітів. Цей витривалий сорт також стійкий до порошкоподібної роси, що робить його надійним і невибагливим вибором. Азалія Клондайк. Ботанічна назва: Роудодендрон Клондайк. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткової тіні. Висота 6-8 футів. Зони стійкості до морозу. 5-8. Азалія Клондайк – це вічнозелені чагарники з помаранчевими квітами, які цвітуть навесні, контрастуючи з насиченою темно-зеленою листям. Gold One Flowers Often має підказки про бронзу, створюючи вражаючий сезонний дисплей. З їх горбистою формою, азалією, Клондіке робить сміливий пейзаж, особливо коли уздовж країв відбиваючого басейну розміщуються або в межах чагарників. Їх яскравий колір та компактна форма додають тепла та споруди будь-якому садовому середовищі. Лантана. Ботанічна назва: Лентене кемере, Лентене монтевайденсис. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота від 1 до 4 футів заввишки і 6 футів. Зони стійкості до морозу. Від 7 до 18. Лантани – це густі, повзучі або розкинуті вічнозелені рослини, які зазвичай ростуть у висоту від 1 до 4 футів. Влітку та осінь вони виробляють скупчення яскравих, плоских трубчастих кольорів близько 2 дюймів у ширину, осторожуючи вражаючі різнокольорові комбінації. Як і широкі вічнозелені чагарники, лантани додають тривалої текстури та яскравості до саду.